Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу розказати про лісовий горіх. Його ще називають фундуком, але він окультурений фундук. А це просто лісовий горіх, дикий. Так в природі, як він росте в дикому варіанті, от так він і є. Лісовий горіх містить сильні оксиданти, вітамін Е і селен, з'єднання з протираковою активністю. Крім того, горіх містить найбільшу кількість фолієвої кислоти, міді, саме більше з усіх горіхів, які є. Вони також є джерелом мінеральних компонентів, що знижують тиск, таких як магній, калій і кальцій. Для того, щоб горіх у вас гарно ріс і розвивався, при посадці закладіть посадкову яму 150 г суперфосфату, 50 г калійної солі, 2-3 відра перегною або 5-8 кг гною. Для кращого засвоєння їх розподіляють рівномірним шаром. Посередині та верхній частині лунки злегка присипте чистим ґрунтом. Надалі щороку можна підживлювати одним-двома відрами перегною і 100-150 грам нітроамофоски або готового добрива Кеміра. В кінці весни і на початку літа підживити органічним добривом гній компост. Можна використовувати селітру, фосфорні і калійні добрива. При формуванні завязі і кущі можна полити розчином сечовини з розрахунку 100 грам речовини на одну дорослу рослину. І треба пам'ятати, що коли ви вносите фосфорно добрива, завжди дотримуйтесь рекомендованих норм. Інакше передозування даним елементом приведе до раннього дозрівання ягід при їх недостатній розвиток. Те саме стосується і застосування калію. Ось тільки в даному випадку передозування загрожує уповільненому зростанню.
Восени при достатньому добрий і весняно-літній період залишиться тільки підсипати кущі деревною золою, що прискорить плодоношення і підвищить врожайність горіха в наступному році. Ну і от перший дзвіночок в цьому році вродили горішки. Небагато, але початок є. Є надія на те, що на слідуючий рік врожай буде значно більший. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.